Доброго дня, шановні аграрії! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». А я менеджер Сергій, той, що вас завжди консультує, той, що показує вам відео. Сьогодні ми вам покажемо свіженьке відео, те, як ми ремонтуємо редуктор пускового двигуна на трактор ЮМЗ з двигуном D65. Пішліть, покажемо вам. Ось дивіться, які поступають нас на реставрацію редуктора, в якому вигляді. Нових їх не існує. Інколи можна зібрати з нових деталей. Вистачає валів. Ну, це дуже рідкість. Виготовляти нові поки нема сенсу, бо конструкція, гляньте, яка досить насичена конструкція. Скільки тут всіх деталей, і якщо, дивіться, якщо все виготовить наново, то досить висока ціна буде. Якщо це з нових деталей, але це із радянських запасів, це відносно нормальна ціна. Якщо все виготовить наново, то дуже дорого виходить. Тому оптимальне, так завжди робили, реставрація. Приводимо в робочий порядок, і для вас хорошо, і в принципі всі люди задоволені. А тепер ми покажемо вам, дивіться, ось що приготували наборчик, що сюди входить. А диски нові текстолітові. Навіть диски, ви бачите, як зараз піднялися в ціні, скільки коштує все. Отак ми ось, дивіться, барабан наш реставруємо, фарбуємо. Шестерню дивимося, щоб була в нормальному стані, без сколів, без нічого. Вали також дефектуємо. А ремонт буває явний і безявний, як перепутаний, так би скажемо, коли чисто розібрали редуктор і ці ж самі деталі ми перебрали, продефектували, що потрібно, замінили і це ж собрали. І буває такий просто збір всіх беушних деталей. Набрали, куча шестерень стоїть, куча валів, куча дисків, зібрали з кучі і все зібрали. То ми займаємося таким явним ремонтом, що конкретну деталь розібрали, конкретно відновили. А зараз покажемо, як ми це собираємо. Все, дивіться, шестерня продефектована, бувша, але в нормальному стані. Таку ми лишаємо. А отакі ось шестерні, бачите, в якому стані вони. Це йде в металолом і на викид. Приступаємо до зборки.
Наш збиральник говорить, що тут нема нічого складного, після 25-го разу взагалі деталі саме починають одягатися на своє посадочне місце, де мають бути. Садимо манжетку, дивіться. Працюємо з наставочками, так як писали в коментарях. Дивіться, вони які побиті, тобто ми ними постійно користуємося. Це не то, що взяли для відео якусь новеньку наставку. Манжета сіла. Одягаємо два підшипника. Тут у нас стоять, по-моєму, 207, якщо пам'ять не підводить.
207.
Да, 207 підшипники ось. Так, посадили підшипничок один. Вазелінимо.
Трошечки небагато, щоб туди не випхнуло. На диски, щоб не поперло. Проставочне кільце ставимо обов'язково.
Це по внутрішній обоймі підшипники обов'язково має бути розпорне кільце.
Тут трошечки вазелини. Цифериним. Стопори.
Штопорне кільце ставимо
Трошечки його таке.
і досаджуємо, щоб сіло у посадочне місце.
Все. Трошечки зверху. Щоб було вже готово в роботу. Поставив і робиш.
О, бачите, як робимо. Якщо навіть хтось забуде залити масло, то певний час пропрацює редуктор на солідолові. Вал одягаємо. Ось, дивіться, упорчик стоїть у нас на валу.
Трошки змащу.
І садимо з цього боку. Мастимо упорчик, бо це втулка під манжету у нас іде.
То можна весь вал.
Беремося наставочку. О, посадили наш барабан в зборі з шестернею. Бачите, провертається, питань немає. Потім наступний етап — стаканчик, на якому провертається вал.
Також змащуємо. Жаліємо. Все гарно працювало.
Тут уже можна трошки побільше змазки. Ця змазка не має дійти до дисків наших. Знову стопорне кільце. Бачите, які тут на редукторові хороші придумали. І розштопорювати їх легко, і назад вставляти на своє місце дуже легко і зручно.
Легкозйомні. От все сіло. Теж застопорюємо. Все.
Стаканчик у нас готовий. Тепер одягаємо його на вал.
Ой, зовсім все.
От, дивіться, ось.
Як воно знімається.
Може і у вас таке будь. Забули поставити масловідбиваючу шайбу.
Якщо подшипник закритого типу, то не треба шайби.
Іноді приміняємо. Дивіться, якщо ви переробляєте на вал з плитою, цей, що воно він стоїть, Да. Якщо ви переставляєте на отакий, то в принципі під стартер перехідник, в принципі, можна поставити туди і закриті підшипники, і воно нормально буде працювати. А коли диски у нас зчеплення, вони мають змащитися, то тоді краще відкриті ставити, щоб змащування попадало і на диски, і на той. І підшипники змащувалися.
Проставочне кільце.
Ось, дивіться. У нас на валу виходить з того боку упорчик, і потім ось ставимо проставочне кільце. Втулочка розпірна. І одягаємо наш стакан уже в зборі із підшипниками на вал. Ось, дивіться, сіло, крутиться, все файно.
Чіповим кільцем. Так, є.
Зараз тепер будемо набирати диски. Переміщаємося ось в тиски і зараз будемо набирати корзинку зчеплення. Тут є невеличкі нюансики, якраз можна назвати лайфхак, як збирати його. Може, хто знає, а комусь це буде дуже зручно. Одягаємо наш диск 1, текстолітові одягаємо через один диск. Текстоліт може трошки заїдати, десь може бути підпилювати, тому що вони виготовлюються методом ливарки під тиском, то може десь щось трошки треба підпилювати.
Ні, він проробиться.
Тепер ось проміжний диск. Ставимо поки зручніше.
Та можна потім можна.
Аж
Ще поставити вже взявся.
штопорне кільце можна ставити або перед тим, як другий диск текстолітовий вставили, або після того, як вставили диск, але тоді менше місця буде вам, щоб вставляти інструмент, за допомогою якого ви одягаєте.
Краще шила не буває.
Ось, бачите, наш зборщик говорить, що краще шила йому не буває. Він поставив, он штопорне кільце. А диски рухаються, вони не мають заїдати. Якщо вас заїдають, то краще трошки треніть, щоб воно було все нормально. Тепер накриваємо диском.
Тепер стаканчики з пружинами.
Тепер ось стаканчики з пружинами одягаємо. Так, з цього боку ось ще трошки. О, так буде краще. О, все набрали. Тепер одягаємо ще одне штопорне кільце.
Ну, можна було і раніше, але воно не заважає. Я так привик.
Ось, що дивіться, поставили. Все у нас гарно. А тепер якраз і спереду у нас іде той лайфхак, про який я вам говорив. А ставимо тепер ось гаєчки, набираємо на диск.
Диск ставимо правильно.
Диск, дивіться, випуклою стороною наверх.
Випукло. Гайочки тут є такі, як воно, як правильно назвати? Підтай, не підтай.
Ось, дивіться, гайки.
Направочка на гайки така, щоб на шпильку направляла.
З направленням, то дивимося той стороною, де є ось фасочка, тоді нам буде легше одягати, накручувати її.
З направленням.
Ось, дивіться, одна сторона йде у нас, ця, що наверх йде без підтая, а ця, що всерединку пішла, ця з підтая. Нібито і не дуже важлива річ, але дуже полегшує зборку.
Направляє. Так, сюди. Це сюди. Такий конструктор Лего. Сюди. Це сюди. Це сюди. І сюди. Виравнюємо зразу по шпильках.
Направлення робимо, дивіться, по шпильках, по наших, щоб гайки були напроти шпильок. Ну і тепер ось прибор, за допомогою якого ми стягуємо диски, тому що руками тиснути це дуже тяжко. Беремо болт, десяточку довжиною там приблизно 80-100 мм. Закручуємо всередину. У валові є для цього спеціальна різьба.
Володі розслабляє.
І потім беремо із контргайкою беремо і потім тепер підкручуємо гайку і стискаємо наші диски. Піджали до того, поки опруться гайки в шпильки. І потім починаємо.
Дивимося, щоб все було рівненько, щоб все було направлено. Так. Це воно.
Все вжали і тепер пішли ось закручувати наші гаєчки.
Сережа.
Це діло не з легких, щоб усе попало, то тут треба трошки часу погратися. Але після 25-го редуктора все стає набагато легше.
Так. Затягуємо по очередності, по порядку.
А чому не навхрест?
А не вийде. Ця гайка пережимає на себе шайбу.
А не буде. Я зрозумів, дивіться, ось підказують. Затягуємо послідовно, тому що якщо буде навхрест, ця прижме, і тоді ці нам буде тяжче попасти. А так ми поступово піджимаємо, піджимаємо гаєчки.
Круточки ще піджать. Не перестаратися, щоб не повигинати.
Якщо перетягнути болт, за допомогою якого ми скручуємо цей болт з контргайкою, то можуть порозгинатися всередині шпильки. Вони там ідуть не гартовані, звичайна сталь, то можуть порозгинатися, тоді ще трошки з півчасика якогось прийдеться повозитися з цим.
І потроху, потроху, по пару оборотів, обертів, по колу, по колу. Трошки не пішло, нічого.
О, бачите, тепер, коли в нас все наживилося, тепер можна вже навхрест затягувати, тепер вже можна процедуру, як правильно навхрест затягувати. А поки наживляємо, то краще по колу. Дивіться, ось протягуємо, зажимаємо і відпускаємо на кілька обертів, щоб нормально працював наш диск зчеплення, диск редуктора пускового двигуна. Так, і відкручуємо болт, уже він тепер нам не потрібний. Дивіться, ось ще з приводу дисків. Текстолітові диски. Матеріал дуже дорогий, є нестача матеріалу, тому як альтернативу виготовили ось диски, такі як раніше були ще на старих тракторах МТЗ-5, ЮМЗ-6 перві, були диски металевий диск і приклепані накладки. Ми зараз робимо наварочку ось.
А ці диски будуть вже на сайті у нас всі. Ціна набагато дешевша, ніж така текстолітових. Так що, якщо текстолітові вам задорого, бо зараз дійсно ціна виросла набагато, то ось, будь ласка, вам альтернатива. Ми вже провіряли, працюють нормально, нарікань немає. Ну і знімаємо, тепер лишилося поставити корпус важкий в бендексах. Провіряємо, чи все крутиться. Це залог нашого успіху, що деталь зібрана правильно. Одягаємо шестерню стартерну. А шестерні ці бувають, звертайте увагу, бувають під мілкий шаг різьби, бувають під крупний. Правильно, взагалі під мілкий. Ну, деякі варіанти зустрічаються і під крупний. Коли ви міняєте, то звертайте увагу, щоб по різьбі йшли болти у вас. Одягаємо пружинку внутрішню, пружинку зовнішню. Одягаємо ось шайбочка, що сюди ставиться. Це упорна шайба, під шток буде в нас.
Шайбочка на 8. На 8 шайбочка, на болт на 8. Якщо да, загубили.
Якщо загубили шайбу, то з внутрішнім отвіром 8. Спеціальний болтик чи гайка. Не болт, не гайка, як правильно називається. Певно, болт правильно. Зажали болтик. Ось, дивіться. Не забуваємо його штопорити. Потім одягаємо шток. Де наш шток? Ось, дивіться. І ось, бачите, якраз той стержень, ось цей діаметр, в який заходить у шайбочку, то, що ми вставляли раніше. Ось. І дивіться, должно теж не заїдати, должно нормально ходити. Це буде якраз і відбивати наш бендікс. Якщо погано відбиває бендикс, то потрібно міняти пружинки або шток дивитися.
Ось, бачите, як защепнулося. А ну ще раз, бо я низько брав. Защепнулося, відбилося. Оп, оце правильно так і має бути шестерня.
<laughs> І удержався.
Тепер закручуємо. Ось, бачите, защепнулося, підвели шестерню, скрутили. Уже не будемо скручувати, щоб довжину відео не займати. І в такому вигляді поїде редуктор до нашого замовника. Ви оцініть, чи якісно зібрана робота, чи коштує, тому що це йде реставрація, але дивіться, скільки з цим треба провозитися з такою деталю. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Ось наші реквізити. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки, далі буде цікавіше. Всього вам найкращого.